Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це канал «Щоденник прогнозів», і до нас завітала сьогодні на випуск наша експертка Тетяна Гай. Вітаю вас!
Вітаю, Оленочко, вітаю всіх глядачів вашого каналу. Боже, як давно ми не бачилися, але, ти знаєш, побачила тебе на одному заході і зрозуміла, як скучила і за тобою, і за командою, і за всіма глядачами. Тож, не можу лишити вас без прогнозів і рада відповісти на всі питання, які мені сьогодні підготували мені і моїм картам Таро.
Рада вас бачити. Думаю, глядачі теж засумували за нашу експерткою. Ми раніше з вами робили безліч прогнозів, безліч дивилися питання, що буде чекати. Зараз перед, перед нашим випуском ми з вами говорили, я бачу, що ви, я думаю, що глядачі це бачать, теж викручуєте ситуацію, сидите без світла, заряджаєтеся всі гаджети, як тільки можна. І вже ж хочеться спитати, а, яка наразі ситуація з відключеннями світла і коли ситуація покращиться? Тому що, слава Богу, погода вже, морози спадають і трошечки вже легше переживати відключення, але тим не менш українці зараз в такому важкому психологічному стані. І вже ж хвилює найперше питання, коли, коли це покращиться, коли це припиниться.
Перш за все, хочу сказати, що не вірте тим прогнозам, які кажуть, що відключення світла триватимуть ще до квітня місяця мінімум, що нам, щоб відійти від графіків, потрібно сім-вісім місяців. Я не бачу такого страшного розвитку подій. Дивіться, я спочатку почну із застереження. До кінця цього тижня, днів ще три-чотири, у нас ще будуть удари по енергосистемі. На жаль. І з ціллю в останні ці морозні дні добити вже все, що не б'ється, що не добилося, зруйнувати все, що не зруйнували. Тобто по карті місяця і по королеві мечів у ворога точно є задум бити. І він цей задум реалізує. Але цілі, мені сьогодні другий раз вже ця карта падає, четвірка жезлів, цілі своєї не досяг ворог. Ну, я не знаю, при такій кількості ударів, якби ми не були готові, він би просто міг знищити не лише нашу там енергосистему, так, а знищити, і не знаю, пів України це як мінімум. Але ми, в принципі, були готові до цього, знали, що так буде, тому захищалися як могли. Ворог не зупинявся, шукав інші тактики, інші от якісь методики ударів, щоб поцілити, щоб влучити.
Ну, як бачимо, так, відключення є, і морози ми пережили, але ж ворог цілі не досягнув, витративши при цьому величезну кількість ресурсу. Оленко, дивіться, по е, королю Пентаклів, величезну кількість ресурсу. І дивіться, хочу сказати, що оце будуть останні удари по енергетиці. А, орієнтовно із числа двадцять восьмого стане ставати легше. Тут дивіться, головне навіть не в тому, як ми відновлюємося, але адже ми бачимо, як працюють наші служби, як ми всі злагоджено діємо і вдається дуже швидко відновлюватися. Але проблема в тому, що ворог одразу ж б'є в ті самі місця і не дає відновитися повністю. Тут ось в чому проблема. Так, ми теж втратили дуже багато ресурсу, адже відновлення, ну, б'є по кишені держави, як то кажуть. І, ну, це навіть логічно, тут і без карт зрозуміло. Тут головне, щоб ворог перестав бити по енергетиці. Він зараз зробить ще удар, і бити він перестане. Тут є загроза в іншому, що ворог почне, планує бити по наших водних ресурсах. ГЕС, дамби е, і мости. Хочу зразу сказати і заспокоїти, що до цього не дійде, тому що відбудуться якісь дуже важливі події на світовій політичній арені, які не дозволять ворогу реалізувати свій план а, в дії. Тому, дивіться, по світлу, от хочу сказати, по світлу, по теплу, уже навіть наприкінці цього місяця ми відчуємо полегшення, але треба буде пережити ще один удар. Чому пережити не лише від того, що відключення, тому що будуть влучання у житлові будинки, будуть жертви. Хочу одразу попередити міста, які, е, не знаю, завтра, напевно, вийде ефір, да, наш, які от я бачу, що постраждають під час вихідних днів, і я бачу там жертви, я бачу там руйнування. Перш за все, це знову Дніпро і Кривий Ріг. Не розслабляємося. Там будуть і летальні випадки, на жаль, під час, протягом цих вихідних. Запоріжжя також будуть влучання. Харків, Київ. От це, що я бачу на вихідних. Надалі будуть спроби ще до кінця місяця бити по, по дальніх містах Західної України. Але то, що ми переглянемо, тому що там знову загроза і Рівне, і Хмельницький, і Тернопіль, і навіть, Оленко, Чернівці. Чомусь саме Чернівці. Ви знаєте, я оці передбачення зробила людям в своїх етерах там ще більше тижня тому. І сьогодні мені люди почали писати з Чернівців, що мер міста закликає їх а, збирати а, тривожні валізки.
Я подивилася, чому це так. Хто нас дивиться з Чернівців, напишіть, чи так це, чи правдива ця інформація, чи ні. Тому що так, як я подивилась на карті, це певне застереження і турбота про своїх, про своїх містян. Тому що є вже, значить, інформація у розвідки, що там в цьому місці буде небезпечно. Тому і дійсно це насторожує, саме відносно цього міста, міста Чернівці. Але будемо ще дивитися, зараз я назвала міста. А, до речі, з понеділка ще дуже велика загроза для міста Кременчук. Тож варто а, тримати, як ви знаєте, ушко е, гостро, як то кажуть, уш, ушко востро, да? І є, да, бачу ще приліт по Полтаві, але все ж таки от з такої тривоги, так, таких жертв руйнувань, як Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, от найближчим часом я не бачу.
Да, дякую за попередження.
І столиця. Під е, атакою, під прицілом наша столиця.
Дякую за попередження для наших глядачів, для українців. Зокрема, вже ж, хто вірить, хто не вірить, вирішувати, власне, вам, але все одно бережіть себе, закликаю особливо до цього, тому що останні атаки, які були у ворога, вони були націлені не лише на критичну інфраструктуру, а й, а вже ж на житлові будинки. Тому, будь ласка, бережіть себе. А я ще хочу підписати, почула ваші слова про те, що щось, що має відбутися на такій політичній арені, важливе. Чи мається це на увазі ймовірне підписання гарантій безпеки для України і загалом чи підпишуть їх? Тому що їх вже підписують, можна сказати, спокон віків, скільки е, часу, але все одно ці умови, вони невигідні для е, України були, тому, власне, не підписували зараз. Яка ймовірність того, що саме гарантії будуть підписані і вигідні особливо Україні, а не Трампу і його поплічникам?
Дивіться, тут у нас випали дуже гарні карти. І Єрофант, і імператор. Тобто однозначно вже визначились про підписання гарантій безпеки. І не дивлячись на те, що багато говоримо, щось не приймаємо, не можемо, знаєте, зійтися на умовах, але гарантії безпеки ми справді отримаємо. І отримаємо навіть швидше, ніж думаємо. Давайте подивимося, чи для вигідних умовах для, для України. Я хочу сказати, що однозначно так. Тому що, дивіться, іде тут безпека, бачите, королева мечів як війна і гарантія, як закрити від війни ресурсом, тобто королева мечів. Тобто не варто хвилюватися. Хто хочу закликати, хто м, там не долучався до інших етерів, а дивиться мене саме на вашому каналі, не вестися. Зараз ведеться дуже велика інформаційна війна, ми всі це розуміємо. Будь ласочка, давайте не будемо вестися на <clears throat> А, те, що зараз нам, знаєте, просто насипають, це щоб нас ще більше розбалансувати. Дуже багато якісь такі, знаєте, от я дивлюся, ем, йде там президент наш, да, з'являється на зустрічі, в нього там якесь коштовне взуття, так? Ну, і вже всі починають, Боже, на те взуття, уже стільки роздули навколо того взуття, ну люди, він же ж президент. У нас, ви знаєте, не дивлячись на війну, щось я не дуже теж бачу, що от ми маємо змогу теж собі купити от і тепле взуття, і теплий одяг, правильно? Ну, я знаю, що є люди, яким важко, але тим, кому важко, я знаю, що люди завжди підтримують. Я часто спостерігаю це от там в якихось магазинах, супермаркетах, коли от людина якась там чи похилого віку, так, не має змоги щось купити собі. Просто молоді люди, і звертаю увагу, іноді навіть там студенти приходять і купують бабусі там молочко чи якісь цукерки. І це неймовірно. Це просто доводить до сліз, коли ти спостерігаєш, коли кожному зараз з нас важко. Зараз дуже часто теж дійсно дуже багато хейту звучить, там лунає на от трошки сильніших світу цього. Але знаєте, я хочу сказати, що, повірте, ніхто не застрахований від прильотів, адже під час е, попередньої атаки постраждав, ну, я так думаю, що один із найбагатших будинків столиці. Він не був застрахований від шахеда, і весь фасад зруйновано. Люди так само стояли за водою, і неважливо, не ви знаєте, там в нього авто дорожче чи дешевше, коштовніше взуття чи дешевше. Всі стояли в одній черзі за водою, за тим, щоб зробити собі в кав'ярні, де є генератор кави. Тобто ми зараз опинилися в таких умовах, коли війна фактично зрівняла нас. Так, в когось більше, в когось менше, але світла немає як в моєму будинку, так і в будинку, де живуть заможні люди. Розумієте? І ми так само, ви знаєте, кажуть, що смерть – це сила, яка рівняє всіх. Мені от так відчувається, що і, на жаль, і війна зараз стала в Україні такою силою, коли в одній черзі можна зустріти і заможну людину, і трошки скромнішу людину.
Да, ви абсолютно праві.
Але всі ми спілкуємося, ніхто обличчя не відвертає, і в цьому, може, і веде нас все до цієї єдності. І от, знаєте, скажете щось хороше в ефірі, хочеш підбадьорити людей, і одразу хейт, ну, злоба. Я розумію людей, я розумію. Але ж давайте будемо пам'ятати, в чому наша сила. І ми ось так теж виходимо без світла, без води, без можливості привести себе в порядок. Але виходимо, щоб бути разом, щоб підтримати, тому що часто, і коли навіть одна людина напише: Тетяно, дякую, що ви виходите, і аж легше стає. Так в кожного є своя місія, і допоки будуть такі, хоч одна така людина, я буду з вами.
Дякую вам. Я хочу теж погодитися, адже зараз, мені здається, в такій скрутній ситуації, але українці єдині, об'єднані, і це, напевно, найголовніше, що нас зараз тримає. Але все одно будемо е, надіятися на краще і сподіватися, що, власне, жахіття це закінчиться, війна закінчиться, а ми будемо в теплі, з водою, зі світлом і такі базові речі, бачите, які, яка тепер в них така цінність. Я хочу вам подякувати за цей випуск, і я вже ж будемо слідкувати і надалі, що буде відбуватися у світі і в Україні. І хочу звернутися до глядачів, обов'язково напишіть нам в коментарях, як ви себе почуваєте, де ви зараз, з ким, хто вас гріє у такі складні часи, ми обов'язково почитаємо, нам буде приємно. Дякую вам і до зустрічі з вами вже у наступних випусках.
Я, з вашого дозволу, Оленочко, хочу ще трошечки сказати людям, що ще раз знаю, що важко, і знаю, що, знаєте, кажуть, там обстріли, от, а туди сказали прилетіло, а туди не прилетіло. Летить скрізь. Ви бачите, що ворог в своїй передсмертній агонії просто б'ється в конвульсіях. І тому десь збили, прилетіло, десь пожежа. Ми за-, зараз дуже важко. От я назвала вам міста, будь ласка, будьте обережними. Я назвала вам міста, які в небезпеці. Будемо зустрінемося з Оленочкою ще з понеділка, проглянула все ж таки міста Західної України. Але відчуваєте, що вам погано, більше проводьте часу з сім'єю, за улюбленою сп-, справою. Я знаю, що важко читати, коли сидиш отак от в дубарі, так? Слухайте музику, дивіться, проходьте медитації, їх зараз дуже велика кількість у вільному доступі. Ось зараз ці, от, Оленко, ви правильно сказали, відсутність базових потреб показує нам, наскільки ми при їх відсутності можемо думати про духовне, про вище. А ми можемо, тому що ми постійно цим займаємось і нас не здолати. Тож, Оленочко, всі глядачі каналу OBOZ, була дуже рада вас бачити. Зустрінемось найближчим часом. Пишіть питання, з радістю приходитиму до вас і відповідатиму на них. Бережіть себе.
І ви бережіть. До побачення.
До побачення.